Відкриваємо сезон закруток щавеля. Що нам для цього потрібно? Щавель, сіль, помити в водичку.
Пускаємо банки.
Помили. Я поміняла воду пару раз. Обсушуємо щавель. Відрізаємо корінчики. Далі нарізаємо. Квасок нарізаний, половинку я відбираю, ну, не половину, третю частину, і додаю цибульку зелену. Сіль на око. Сіль не помішає через те, що борщ не будете солити. Перемняли, переминаємо, залишаємо, щоб пустило сік. Накладаємо в банки квасок. Я так у міру накладаю, доливаю водичкою. Він солений. Ставлю стерилізувати. Все, колір квасок поміняв. Покипіло скільки, Алінка? Вона була тут присутня. Хвилин двадцять. Все, квасок закручений. Нам хватає такої півлітрової баночки на три борщі, але яка в когось сім'я? В холодильнику стоїть прекрасно зимою. Ну, і що? Закривайте, зимою як знайдете.